Привіт всім! Давно мене вже не було на каналі, не виходили нові відео, але все ж таки прийшов час поговорити про підсумки, про те, як пройшов мій читацький грудень і що я напланувала собі на січень. Отже, залишайтесь, зараз все розповім. Почну з підсумків, хвалитись немає чим, справді, тому що прочитала я не так багато, читала і часу на читання було теж не дуже багато. І ось такий здобуток. Ну, перше, про що поговоримо, це книга англійською «If My Father Loved Me» Розі Томас. Я про неї говорила і в попередніх підсумках, про те, що читаю, читаю її вже протягом місяця або більше. Нарешті я її подолала і можу сказати кілька слів про неї. Мені було не дуже цікаво. Насправді, найбільшу цінність ця книга мені принесла саме у вивченні англійської, покращенні моєї англійської, мабуть, в тому, що я практикувала ось це читання іноземною мовою, а сам сюжет і сама книга виявилась не надто цінною для мене. Сюжет складається з того, що жінка, якій за 50, описує своє життя, ну, яке склалося, як склалося. Так, вона народила двох дітей, вона розлучилася з чоловіком, бо покохала іншого, з яким теж не склалося. І вона має подруг, вона має роботу, яка для неї є улюбленою, але не надто прибутковою, та все ж таки, на мій погляд, все в неї гаразд. Є певні проблеми з сином, який є підлітком, якого є свої претензії до матері, що вона недостатньо часу йому приділяє, він відчуває самотність. На фоні всього цього якось, мені здається, надто переконливо вплетена роль батька, який помирає, так, протягом там першої частини, першої половини книги. Це наштовхує героїню на пригадування того, як складалися стосунки з батьком, чому вони не були ідеальними, чому в неї залишилося так багато нарікань на своє дитинство, на те, як батько її виховував. Батько жив своїм життям, влаштовував своє особисте життя після смерті матері. Дівчинка залишилася просто сама з няньками, з тими, хто доглядав час від часу за нею, бо батько був повністю поглинутий своїм особистим життям, жінками і таке інше. І ось цей травматичний досвід вона, героїня, головна героїня, намагається осмислити, зрозуміти, що було не так. Насправді, найбільше те, що мене дратувало, але і не давало покинути книгу, тобто хотілося її дочитати таки до кінця і зрозуміти, що ж за таємниці були у Що ж за такі страшні таємниці приховував батько, що я таки дочитала, і лише наприкінці книги стало зрозуміло, що батько був одружений двічі, тобто він був двоєжонець. Сейді, головна героїня, знайомиться з цією вже літньою жінкою, яка їй все і розповідає, як тяжко там складалися стосунки, як батько привласнив її спадок, її гроші, і все. В цьому і полягає всі таємниці, весь секрет і вся трагедія всього того, що протягом цієї книги героїня намагається з'ясувати і для себе щось там зрозуміти. Отже, на мій погляд, сюжет недосконалий, він описує життя достатньо посередньої особистості, яка живе <laughs> звичайним життям зі своїми звичайними такими, нічого особливого в її переживаннях або в її житті насправді не трапляється, не трапилось. Наступна книга – це «Славетне життя Ейджея Фікрі», Габріель Зевін, читала ще на початку грудня, але доволі свіжі спогади про сюжет. Книга, знову ж таки, на противагу попередній, описує життя людей, безпосередньо Ейджея Фікрі, чоловіка, який залишився рано вдівцем, успадкував від своєї дружини їх власний бізнес, це книгарня на острові, відокремленому від великої землі, де невеличке містечко, і люди всі один одного знають. Він виявляється таким собі снобом, якого ніхто не любить, недолюблює, скажімо так. І його це, видається, що його це влаштовує. Але одного дня в його житті з'являється маленька дівчинка, яка залишається сиротою, і він має про неї дбати. Так, він вирішує, що він зможе це зробити, він залишає дівчинку із собою. Згодом він отримує ще й велике кохання на додачу, тобто утворюється сім'я. І ось, незважаючи на те, що, можливо, знову ж таки, цей сюжет і опис такого життя видається чимось, звичним. Для тих, хто багато читає, мабуть, це здасться чимось таким, знову повторенням чогось, що вже читали в інших книжках. Але те, як письменниця підійшла до опису, ті прості діалоги, які вона використовує. До речі, Габріель Зевін є сценаристкою, працює в Голлівуді, тому і мені здається, побудова самого тексту є такою легкою і Багато-багато таких коротких діалогів, і дуже легко уявити собі самі сцени, як це відбувається, як люди між собою спілкуються, але за простими фразами, за кількома словами можна собі уявити весь там мисленевий процес героя, чому він каже саме так і як на це реагують його слухачі і ті, з ким він спілкується, і що хоче донести до них головний герой. Отже, книга справді сподобалась, читання легке, але разом з тим дуже багато таких життєво важливих моментів тут піднімається і так. Оповідання Клер Кіган «Виховання», видавництво «Дискурсус». Доволі давно в мене була ця невеличка книжечка, я її швидко, звичайно, прочитала, тексту тут взагалі небагато. І мої уявлення про те, про що ця книга, були неправильними, <laughs> тому що я думала, це оповідання більш для дітей чи підлітків, і стосується воно там життя маленької дівчинки, її пригоди. Але, як виявилося, це все ж таки твір для дорослих. Це опис долі дитини. Скоріше, такий невеличкий період життя маленької дівчинки, яка народилася в великій багатодітній родині ірландського поселення невеличкого. Її, так як батькам доволі важко прогодувати так багато дітей, вони її віддають на рік пожити у своїх родичів, у сім'ї доволі молодих чоловіка і жінки, які чомусь не мають своїх дітей, можуть собі дозволити, ну, доволі заможно живуть, можуть собі дозволити і прогодувати, і забезпечити дівчинку всім необхідним, навіть підготувати її до школи, купити їй все те, про що вона і мріяти не могла. Але через рік вони мають з нею розлучитися, повернути її назад до її власних батьків. І ось ті стосунки, як вони складаються, як дівчинка своїми очима і своїм таким дитячим сприйняттям намагається зрозуміти, чому її життя врешті так складається. А найбільше вона намагається зрозуміти своїх нових названих батьків. І згодом вона з'ясовує, що вони нещодавно втратили свою дитину, дитина трагічно загинула, це був хлопчик, і вони намагаються пережити цю трагедію. Дівчинка стає для них промінчиком надії, світла, сил для того, щоб жити далі. Наступна книга – це Вільям Зенсер, «Текст Пекс Шмекс. Магія переконливих текстів». Робила огляд на цю книгу. І це посібник, порадник, і як хочете назвіть цю книгу, від видатного майстра <laughs> писати тексти. Вільям Зінсер ще й викладає майстерність, він знає, що таке справді професійно писати тексти, в нього дуже багатий досвід, і він визнаний і письменник, і викладач. Отже, на прикладах, на коротких таких порадах, на зауваженнях про помилки він пояснює і навчає через цю книгу всіх тих, хто хоче писати яскраві пости в Фейсбуці або хоче писати статті чи навіть книги, як це робити найкраще, як уникати тих зайвих слів, непотрібної води в тексті і одразу дуже чітко викладати всю суть для того, щоб зацікавити якнайшвидше і якнайбільше коло читачів і бути справді видатним письменником. Отже, Вільям Зінсер для всіх тих, хто хоче опанувати цю магію писати яскраві і влучні тексти. Книга, на яку ще не було огляду, яку я прочитала останньою у грудні, і це Патті Сміт «Просто діти». Я її дуже хотіла собі отримати, коли побачила, що видавництво «Віват» вже взялося до перекладу. І отже, вона в мене з'явилася в одної з перших, я неймовірно цьому радію. Хто ж така Патті Сміт? Ну, найкраще вам допоможе, мабуть, Вікіпедія, тому що в українській Вікіпедії я теж змогла для себе знайти багато-багато фактів життя Патті Сміт, але саме книга «Просто діти» – це мемуари Патті Сміт про певний період її життя, її стосунки з Робертом Меплторпом і дуже багато подробиць з непевних, яскравих, буремних часів Нью-Йорк 60-х, 70-х років. Ця вся мистецька тусовка, внутрішня кухня всього просто божевільного світу, як на мій погляд, музикантів, видатних музикантів, наприклад, таких як Джиммі Гендрікс, Дженіс Джоплін і Боб Ділан, а також художників, таких як Енді Воргол, інсталяторів, дизайнерів і такого іншого, всі ті фабрики, кухні, все те, що відбувалося на горищах і у підвалах Нью-Йорка у 60-ті, 70-ті, все це тут зачіпається, дуже багато імен, дуже багато Подробиць біографічних не тільки Патті Сміт, але і ось тих всіх знаменитостей, про яких знає весь світ, а найбільше їх цінують, звичайно, в Америці, на батьківщині цих людей мистецтва. Дуже багато цікавого для мене було, неоднозначного. Для себе я Патті Сміт, яку вважають матір'ю панку, панк-року, і її життя для мене відкрилося по-новому. Вона була далекою від світу наркотиків, від отих всіх нестримних проявів беззмістовних і безкінечних зв'язків, сексуальних зв'язків, експериментів і всього того, що зазвичай ми можемо собі уявити у цьому божевільному світу панк-музики, панк-року. І багато всього чого цікавого залишу ще на огляд. Обов'язково вам розкажу детальніше про цю книгу. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, дізнаєтесь більше. Ну що ж, з підсумками все, тепер трохи про плани. А плани ось такі. Ну, по-перше, в цей місяць перейшла книга, яку я майже не торкалася у грудні. Це Стівен Кінг «Воно». Так, на 300 сторінках в мене все це і зупинилося, але надії я не кидаю, буду читати. Звичайно, Стівена Кінга читати дуже цікаво, і цей твір я таки доб'ю. Це просто принципове питання. Сімон де Бовуар, «Друга стать», перший том, багато разів вже про неї казала. Що таке жіноча доля, жіноче призначення, що таке жіноча логіка, все це досить цікаво чути, і не всі ми можемо на це відповісти правильно. Сімон де Бовуар у 50-х роках <laughs> намагалась це зробити у своєму творі, який складається з двох томів. Це науковий трактат, дослідження про те, що ж таке друга стать, чи взагалі можна поділяти на перших, других, головних, посередніх, зайвих і так далі. Ну, все це цікаво, все це пов'язано з цим твором, для мене принаймні. Я буду обов'язково читати. І ось у мене все це десь на сотій сторінці все теж поки що зупинилося. Отже, ці дві книги продовжують бути зі мною, все ще я їх читаю в процесі. Наступна книга, яку я читаю зараз, це видавництво «Наш формат», Барбара Оклі «Навчитися вчитися. Як запустити свій мозок на повну». Книга цікава, вона, можливо, не надто близька мені, принаймні зараз, але Я вже маю ідею після того, як я її прочитаю, її вам розповім. І я планую все ж таки її подарувати, тобто буде розіграш, обов'язково дочекайтеся огляду на цю книгу, я її буду дарувати. Далі книги англійською, точніше книга. Мені потрібно обрати одну, яку я буду читати протягом наступного місяця. І я, чесно кажучи, показую вам дві, тому що не знаю, яку з них обрати, точніше не знала. У мене є книга, це Non-Fiction The Confidence Gap From Fear to Freedom. Книга про те, що ж таке ось <laughs> ця зупинка у нашій впевненості, коли ми боїмося щось зробити перед тим, як насправді отримати свободу. Доволі цікаво для мене дізнатися, що ж тут автор доктор Рас Харріс дізнався, бо пропонує нам дослідити і зробити якісь висновки, і ніколи не зупинятись перед досягненням нашої мети або отриманням справжньої свободи. І друга книга, яку я вже показувала, це Кендес Камп The Bridal Quest. Книга <laughs> обіцяє бути романом. Такий покетбук, який буде для мене теж дуже зручним у прочитанні, адже читаю я у транспорті, і, як я вже погортала, буде доволі легко мені зрозуміти і прочитати цей текст. Отже, я визначилася, і поки що я вирішила, що нонфікшену в цьому місяці мені буде достатньо, і цю книгу залишу на потім, на наступний місяць, мабуть. А почну з оцього легкого <laughs> читання, чтива. Тим більше, що першу сторінку, коли я відкрила, вона починається зі слів «Лондон, 1816 рік», отже, це 19 сторіччя, і це мене зацікавило. Ще що будемо читати, це дитячі. Читатиму сама, розповідатиму вам, але книга для дітей. І це «Таємне життя грошей. Дитячий путівник світом готівки». Авторка Кіра Вермонт, ілюстрації Клейтона Генмера. Значить, ця книжка – незамінний помічник, який навчить дітей правильно поводитись з грошима. Вона доведе, що контролювати своє фінансове майбутнє можна вже сьогодні, ба більше, що це весело і цікаво. Книжка буде корисна також і дорослим. Про ілюстрації я сказала не дарма, тому що вони тут є, їх тут багато, вони доволі цікаві. Книга ось в такому форматі, дуже зручному. <laughs> Дивіться, тут навіть комікси є для дітей. Я думаю, я не знаю, для якого віку ще рекомендувати цю книгу, прочитаю, розповім, але Для дітей, мені здається, від 10 років вона точно буде цікава, її буде дуже цікаво гортати, читати саме в такому форматі. Тим більше, що тема дуже важлива, дуже необхідна. Я сама <laughs> намагаюся ліквідувати свою безграмотність у цьому питанні і хочу навчити цьому дітей, а ще більше хочу вам про це розказати, щоб ви теж знали про цю класну книгу від видавництва «Віват». І одну ще книжечку вам покажу, та й все, та й годі. Це те, що я читаю дітям, і я вбиваю двох зайців, тому що мій мастріт ще на 2018 рік було прочитати ось ці три томи ілюстровані Гаррі Поттера, вони всі в нас є, їх прочитав мій старший син. Я все ніяк не могла дійти до Гаррі Поттера. Насправді, визнаю, що і фільми я не дивилась, принаймні уважно, не знаю сюжету, саме для того, щоб колись прочитати в першу чергу книги. І ми взялися таки за Гаррі Поттера, дуже цікаво всім слухати. Чекаємо вечора всі разом для того, щоб продовжити і читати наступну главу. Це дуже <laughs> класний час сімейного дозвілля, тому можу вже точно сказати, що це варто того, щоб читати всім разом. Так. Ну що ж, ось така кількість книжок в мене сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво все це послухати, дізнатися, можливо, щось нове. І дякую, що залишаєтесь на каналі. Побачимось у наступних відео. Обов'язково оцінюйте це і далі буде ще цікавіше.